Всім привіт! Восени до морозів треба встигнути зробити ще одну роботу. Це насипати землю в ящики для розсади. У мене вони старі, тримаю влітку їх в темному сараї. Зараз привезли до теплиці, а потім, як насиплю землю, будуть вони стояти в теплиці. Можна купити пластикові розсадні ящики, але я звикла до цих. Тут я підкладала де пінопласт, де сіно, щоб була повітряна подушка між дном і землею. Навесні холодно і в теплиці, вони у мене навіть на землі буває стоять у теплиці, але не на самій землі, а ось така повітряна подушка виходить між цим. Розсада виходить добре в оцих ящиках. І вони не отам внизу рослинки, ящик не заважає, а зверху більше їм світла потрапляє. Купа перегною все та ж, провірений дуже старий перегній. Якщо вона лежатиме отак купою, змерзнеться. Навіть якщо там вологість невелика, все рівно земля взимку змерзається. Тому його треба набирати або в мішки, або в якісь пакети, щоб було як розділити. Я краще відразу в ящики розкладу, і це вже буде зроблена половина роботи. У перегноєві є такі рештки, які не перетираються, тому я їх забираю і кластиму на дно, та й для огірків, і для квітів. Раніше ми набирали землю просто на грядці для розсади. Було багато чорної ніжки, земля важка з грядки. Пробувала додавати домашній перегній, теж нічого гарного з того не вийшло. Один раз я його лише додавала. Потім брали у лісосмузі землю на полях, теж там дуже багато чорної ніжки. А це привезли з лугу. Дернова земля, там є трішки піску, і в ній рослини ростуть гарні. Взяла два відра цієї землі і додала до трьох відер перегною, які я вже на сітку висипала. Зараз перемішаю, мов виходить дуже така жирна суміш, але рослинам вона подобається. Розсада і перцю, і помідорів росте в отакій суміші, міцна, коріння сильне, бо якщо у важкій землі посіяти, там буде дуже маленьке коріннячко. Я раніше вже перепробувала у різній землі. Додатково землю я вже не перемішуватиму, трішки зверху, трішки знизу, вона б доки пересіялася, вже змішалася. Набираю в відро, відношу, тому що ящики там далеченько стоять, а далі буду прямо з купи набирати.
Це ящички маленькі, 30 на 40, бо бувають вони й довші, й ширші, це самі, як би сказала, найменші. Раніше ми насипали по пів відра, тобто 5 літрів землі, але було товстувато, завжди відбираємо навесні, мов, якщо багато землі, то рослини гірші, ніж там, де мало, але й не зовсім мало треба. Якось приблизно 5 сантиметрів. Спробувала ось відро розсипати на три ящики, ну дуже мало. Отак пробую дуже мілко, добавлятиму. Зараз покладу таки по пів відра, так як і раніше, буде зайва, навесні відберем. Кажуть, гуртом легше, тільки ж взяла землю в руки. І відразу заглядайки мої прийшли. Від якості ґрунтосумішу дуже залежить результат. Ми навіть для порівняння купували в тому році великий мішок професійного ґрунту ПЛ. Різниця була лише в ціні, 800 гривень той мішок коштував. А оця земля, ну, вона не дармова, але все рівно дешевше виходить. Вигідно робить саморобну суміш. Коли земля поруч з ящиками, це робити не важко. В теплиці сніг не йде. Але до морозів треба все зробити. Набираю прямо з купи, ставимо ящики вже накопане, земля вже покопана тут. І будуть вони до весни стоять, тому що ми пробували на вулиці ставити, щоб не заважали вони. Як не вкриємо плівками, все рівно то вітер, сніг понабиває туди, тоді дуже мокра земля. У ці ящички перець я висіваю в лютому, помідори в березні і потім з початку квітня до кінця усе пікірую в тунелі. Щось загартовується, щось уже росте, нові тунелі робляться. Розсада, вирощена таким способом, міцна. Її легко загартувати. Звичайно, я вже всі ці відео показувала. Це я пікірую останню в парничок із агроволокна. 20 числа квітня.
А це кінець травня, допродуємо остатки. Така розсада виростає в тунелі на землі. Мінімум затрат, лише робота. І щоб на грядці виросли купи червоних смачних помідорів, у нас і в людей треба восени насипати в ящики землю. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Мов хто зна коли той був липень, серпень, де були такі червоні помідори. А вони були.